Усім усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про ведмежу пастку. Уся інформація є актуальною тільки до шостої генерації героїв. Також часом можливе внесення змін, про які я вас обов'язково проінформую.
Okay, let's go.
Полювання проходить кожні два дні у час, визначений керівництвом вашого альянсу. В першу чергу ми формуємо наш основний похід, яким ми будемо створювати рейди. Оберіть три своїх найкращих героя, пріоритети віддавайте тим героям, які покращують характеристики списів та лучників. Моя порада – ставити у першу лінію лучників, в другу списів та у третю піхоту. Піхота завдає найменшого урону, тому їй потрібно брати найменшу кількість. Потім ідуть списи, найбільше урону завдають лучники, тому їх кількість має бути найбільшою. Найкраще формування виглядає так: десять відсотків піхота, тридцять відсотків списи та шістдесят відсотків лучники. Відносно того, скільки ви маєте військ, можете також використовувати формації десять сорок п'ятдесят або двадцять сорок сорок. Тепер необхідно підготувати ваші марші для приєднання до інших учасників вашого альянсу. Найкращі герої для приєднання до рейду в якості командира, тобто першого героя в марші, є Тілі, Джесі, Грег, Джасер, Мія, Союн, Лін, Джеронімо та Райнер. Обирайте їх відповідно до рівня прокачки, особливо звертайте увагу на рівень навички, яка додає характеристики дружнім військам. Тепер, коли ви розрахували кількість військ та обрали своїх найкращих героїв для приєднання, можете зберегти формації маршів для того, щоб швидко приєднуватись до рейдів інших учасників. Переходимо у профіль, війська, марші, налаштовуємо відповідно ваших розрахунків та натискаємо «Зберегти».
Обираємо, на яке місце зберігаємо та підтверджуємо. Таким чином налаштування, налаштовуємо усі ваші марші та зберігаємо. Після чого вам буде достатньо під час приєднання до рейду обрати одну із збережених формацій. Тривалість події тридцять хвилин, за які вам потрібно нанести якнайбільше урону для ведмедя. Моя порада перед початком події вивести свій основний марш у підкріплення та спочатку приєднатися усіма своїми маршами до інших гравців, а потім повернути основний марш та створити власний рейд. Важливо доєднуватись до найсильніших учасників, щоб за їх допомогою нанести найбільший урон. Також слідкуйте за тим, щоб до вашого рейду приєднувались гравці із правильними героями, які підвищать ваші характеристики. Допомогу, яку вам надають герої приєднання гравців, ви можете знайти та побачити на вкладці інформації самого рейду. Нагороди у даній події є двох видів: за урон усіх гравців Альянсу та за особистий урон. Нагорода Альянсу невелика та незмінна, щоб її отримати, усі гравці разом мають нанести урон рівний або більший одного мільярда. Особиста нагорода змінюється відповідно вашого урону для ведмедя. Чим більший урон, тим вища нагорода. Надіюсь, інформація була корисною та зрозумілою. Усі ваші думки та зауваження чекатиму у коментарях. Дякую усім, хто додивився до кінця, та до зустрічі у нових відео. Завжди ваш Холт.